Всім привіт на моєму каналі. Сьогодні у нас восьме листопада, на вулиці плюс шість. Обіцяють, що потепліше до плюс восьми. Але я вирішив катнути на Кріт. А що це? Ви побачите потім. Все, збираюсь і поїхав. Дві слойки з вишнями.
Це, це наше, да? Оце.
Ні, це не ваше.
А, це ваше.
Так, смаколиками запасся. Бо сьогодні сирників нема. Бо сир закінчився. Отакої. Що я вам хочу сказати? Бодріт. Особливо ноги. Хоча я на двоє носок одягнув, і у мене кроси зимові, але бодріт.
Життя кидає м'ячі у нас, то ніжно, то навскіз.
Поїхали.
І кожен день новий удар, то сміх, то знову сліз.
Резина становиться як пластмаса. Тому обережно у повороти входимо.
Одні стоять, мов мур глухий, усе під лінійку рівно, а інші з тріщини кривих, але живуть красиво.
Обережно, обережно. Ну що, холодно. От. Але дуже добре, що я колись пошив оцю трикотажну балаклаву. Ось сюди задуває, але зараз добре. Бачите, Тут у мене. І трошки на пальчики на ногах остивають. Але нічого. Поїхали далі.
Не будь стіною рівною, будь трохи божевільною, хай твій відскок подія, не суха повія, не мудним не будь. Живий, хай гримить! У світі все, що справжнє є, завжди трохи кривеньке. Там, де серце, там і сміх, і диво щодень маленьке. Коли ти рівний, тебе не чути, бо вітер любить вірний, то будь собою, не забути, що б'ється світ
Так, хтось їде відпочивати на Кіпр, а я приїхав на Кріт.
Не будь стіною рівною, будь трохи непокірною, хай твій відскок подія, не тіней повія, не мудним не будь, живий, хай гримить!
Вже чуть-чуть залишилось. Так, десь отут повинен бути поворот. Дивимось, дивимось, дивимось. Дивимось, дивимось, дивимось. Де він? А мабуть, оце він і є.
Не будь стіною рівною, будь трохи божевільною, хай твій відскок подія, не суха повія, не будь нудним, не будь живий, хай гримить!
Дай Боже, щоб там нікого не було, а? Ура! Показую. Я вже тут був ранньої весни. Оце і є озеро Кріт.
І я сюди приїхав на пікнік. Отакое. Блін. Так, ладно. Шампур. Шампури готові. У нас сьогодні, як завжди, чай з імбирем. Взяв дві слойки, кетчуп, хліб, солені огірки і пелюстки капусти. І основне блюдо — це от сардельки. Піду зараз їх смажити. От. Пішли смажити. Опа, опа. Я не став заморачуватися з м'ясом, з усіляким, от, з фаршем. Оце швидко і лініво. Підсмажу і хліба. О, буде як понесли на стіл.
Обідок. Вчора подзвонив мені мій товариш, от воєнний. Приїхав додому в короткосрочну відпустку з Покровська. От. Як там не буду розповідати, ви все чудово знаєте. От, але він так і казав, що як я хочу кудись поїхати у якийсь красивий ліс з наметом, з костерком, щоб нічого не чути, ні дронів, ні прильотів, ні командирів, дебілів. От. І отак от щось на багатті підсмажити і слухати тишу. Да. Я йому сказав, що я завтра поїду і твої бажання виконаю. Без намета, але ліс, не просто ліс, а назва у нього Великий ліс. І хтось їде на Кіпр, а я приїхав на Кріт. А сьогодні я по-багатому. Сардельки, капусточка пелюстками. Любов Семенівна зробила. Ммм, хруста. Солоні огірки. Та можна і не виїжджати звідсіля. Мій улюблений кетчуп, чилі.
Вчора світ вимкнули. От я YouTube включив і дивлюсь у Гризлі Байкера. Це наш одноклубник, авенджеровець, бойовий медик. От. Але зараз теж вдома у Борисполі і прикалується. Знайшов якийсь магазин з екзотикою. То він пробував сушену сарану, то він пробував лічинки шовкопряда, а вчора він купив і пробував пекучого ведмедика. Смачного. Я не знаю, що тут таке, але, скоріш за все, якесь щось перчене. Дуже перчене. Привіт, Влад. Дивились з дружиною тебе. Жаліли тебе. Сміялись. Так тримати. Справжній чоловік нічого не боїться. Ні висоти, ні холодної води, і ані пекельного перця. М-м-м. Я сьогодні із відделочкою. Бурячок. М-м. Щось обіцяли нам баб'є літо, але щось не віриться мені. Мабуть, таке оце я закриваю сезон. Шини міняти не буду. Поїжджу ще. Ще тисяч десять. М-м-м. На природі все смачніше. За традицією передаю вітання усім моїм підписникам, всім моїм друзям, всім моїм блогерам, на яких я підписан, які на мене підписані. От. Так що буде менше покатушок, буде більше музичних кліпів. Що поробиш? Бо я творча людина.
Смаколики. Я сьогодні взяв, правда, не вчорашній, слойку з вишні. Ну, от така халабуда тут. Здорова халабуда. Стіл, лавки. Там зона барбекю. От. Також вон лавочки є. Одна, друга. Тобто хтось тут похазяйничав. Велика дяка йому. Слухай, наївся, аж тяжко. А це повезу додому, бо не з'їм. Пройдусь трошки, подивлюсь по грибам. Може, що тут і є. Якщо є, пошукаю. А якщо нема, то не буду шукати. Якщо б я був би фанатом усіляких груздей. От, диви. І от, і от, і от, і от. Але я не фанат груздей. О, диви, скільки їх. Це ж сто пудов білий груздь. Сто пудов білий груздь. От. І от. О, скільки їх. І тут, і тут. Це вже, це вже старий. А що, польських не завезли? <laughs> Ось такі грибочки. Що воно таке? Я не знаю. Я не знаю, що це таке. Оце я знаю, що це таке. Це польський. Так. Так, спасибо цьому місцю за гостинність.
Хоп.
Привіт! Якщо вам подобається мій контент, то обов'язково підписуйтесь на канал. Ваші вподобайки допомагають мені створювати більше цікавих відео. Не забудьте поширити це відео серед своїх друзів та знайомих.